Всім привіт, хлопці! Ну що, поїхали розбирати коментарі на рахунок останнього Fight Night та що на нас чекає далі. Дана Уайт на прес-конференції після бою прокоментував пізню зупинку у бою Гріна та Джаліна. Одна з найгірших зупинок, які я колись бачив. Різниця тільки в тому, що в минулому деякі рефері казали якусь маячню по типу «Сьогодні я дозволив йому бути воїном» або щось по типу цього, додав Дана. Ось що стається, коли Марк Годдард просить у Дани вихідний, і той йому його дає.
Mission on the page.
Тепер буде працювати без вихідних, а рефері в бою дозволив Гріну побути грушею, або, можливо, поклав на нього гроші і сподівався, що той ще воскресне. Також бос прокоментував і головний бій вечора. Було б чудово провести бій між Махачевим та Царукяном в Абу-Дабі, стилістично це бомбезний бій. Арман виглядав сьогодні чудово, але ми подивимось, що буде далі. Це дуже сильно плутає карти, підсумував Білий. Я думаю, Царукян в принципі вже заслуговує на титульний бій, і він реально має шанс виграти Махачева. Але якщо він буде просто чекати Махачева, може пройти як мінімум один рік, тому думаю, ще один бій йому прийдеться провести. Але хто суперник, ось в чому питання. Гейджі наступний після Олівейри, залишається Чендлер або реванш з Гамротом. Також Білий не забув пройтися по своїм конкурентам Белатору та Пе Еф Ел. Він прокоментував те, що Пе Еф Ел купили Белатор. Це добре для них, бажаю їм успіху в цьому світі. Одна лайняна організація, яка не продає білети і яку ніхто не дивиться, купляє іншу лайняну організацію, яка також не продає білети і яку ніхто не дивиться. Це звучить як клята перемога, хлопці. Ви думаєте, тепер почнете продавати білети? А що скажете про телевізійні рейтинги, закінчив Дана. Дана щось почав гратися в Конора, тришток прямо в його стилі.
Mission on the page.
Ось не потрібно було Пе Еф Ел купувати Нгану, тепер будуть терпіти знущання Дани Білого кожен раз, коли його будуть запитувати про Пе Еф Ел. Я жартую, звісно. Ну і ще один коментар від нього, який не стосується цього турніру, але на рахунок того, на рахунок пропозиції Аспінала забрати пояс у Джонса. Бій Джонса і Стіпе відбудеться, і обидва хлопці цього заслуговують. Це бій найкращого бійця всіх часів проти найкращого важковаговика всіх часів. Ці хлопці хочуть битися один з одним. Тому хто ми такі, аби цьому заважати? Подивимося, що вирішить робити переможець, і будемо вже вирішувати плани на майбутнє, дивлячись на його рішення, додав Дана. Я б хотів подивитися опитування на офіційному сайті ю еф сі, чого хочуть фанати.
Mission on the page.
Бій Джонса та Стіпе чи бій Джонса та Аспінала. Я думаю, результати сильно б здивували Лисого, але це суто моя думка. Якщо він так сказав, це означає, що так воно і буде. Аспіналу прийдеться сидіти з тимчасовим поясом і чекати свого часу, поки Дана залутає гроші за бій Джонса та Стіпе. Даніель Корм'є також прокоментував зупинку в бою Гріна та Джаліна. Одна з найгірших зупинок в історії ем ем а. Що там взагалі відбувалося? Хлопець лежав на животі, приймав удари в голову, а цього було недостатньо, це безумство. Корм'є не розуміє, але рефері чекав, коли Джалін нокаутує сам себе об голову Гріна. Дастін Пор'є також не залишив це без уваги. Це було жахливо, написав Пор'є.
А комусь таке навіть подобається. Тепер Двалішвілі буде вимагати, аби лише цей рефері судив його поєдинки та поєдинки Стерлінга, по-іншому ніяк. Девісон Фігередо прокоментував свій виступ та розповів про плани на майбутнє. Трішки шкода, тому що не вдалося показати шоу сьогодні. Думаю, всім хотілося побачити більше розмінів ударами та атак, як гадаєте. Я зробив декілька великих справ в найлегшому дивізіоні, а тепер чудово почуваю себе тут. Відчуваю, що готовий битися за титул з ким завгодно, я заслуговую на це. Тут багато крутих суперників, я довів, що можу тут конкурувати з таким суперником, як Роб Фонт.
Missing on the beat.
Якщо вони захочуть дати мені бій за пояс, я його прийму. Омелі чудовий боєць і крутий ударник, але я тренуюся з Генрі Сехудо і вірю в свою команду. Я чувак із джиу-джитсу, греплер. Мені просто подобається битися в стійці, тому я не так часто використовую свої навички греплінга. Але відчуваю, що якщо зустрінуся з Шоном, переведу його в партер, а потім фінішую, закінчив Фігередо. Фігередо потрібен ще один бій. Бій з восьмим номером, я вважаю, не може давати тобі шанс на титульний бій. І мені здається, це дуже крута можливість організувати бій для Двалішвілі. Фігередо проти Двалішвілі – це те, що, я думаю, ми повинні побачити. Обидва греплери, і це буде щось цікаве. Бобі Грін прокоментував свою поразку. Інколи ви програєте, а інколи перемагаєте. Віддаю повагу Джеліну, він зробив свою роботу. Ти прийняв цей бій на короткому повідомленні і досяг успіху. Всім моїм рідним та фанатам хочу сказати, це просто ще один крок в моїй кар'єрі. Я продовжу битися, я нікуди не йду, я люблю вас, додав Грін. Грін молодець, гідно прийняв поразку. Мені здається, він іде в правильному напрямку. Джон Джонс також прокоментував слова Аспінала про те, що треба забрати у нього титул. Я конкурую на найвищому рівні ось вже п'ятнадцять років. Під час підготовки в таборі я отримав серйозну травму, яка вперше в моїй кар'єрі призвела до хірургічного втручання.
Missing on the beat.
Тепер є новачки, які вимагають залишити мене без поясу. Нуль перемог з легендами, нуль захистів титулу. Але вже є думки про те, що вони можуть щось вимагати від боса. Це кумедно. За свою дуже довгу кар'єру я бачив багато хлопців, які повинні були стати великими, але був лише один Джон Джонс. Джонс, можна сказати, розібрав на атоми прохання Аспінала, і тут важко щось сказати. Можна, але важко. Інше питання до Стіпе, але то інше питання, вибачаюся. Ну і кек новина. Макгрегор виклав фото і підписав «Наступний президент Ірландії». Такі були новини, хлопці.
Missing on the beat.
Лайк, підписка, якщо сподобалося. Ну і почуємось.